Центр детоксикації медичного витвереження уже багато років як потребує капітального ремонту. Стіни, підлога, вікна й двері та чи не найбільше стеля потребують негайного втручання майстрів, бо, здається, ось-ось упаде до ніг те, чим намагались прикрити величезні дири. У дощову погоду працівники центру не встигають підставляти відра.
Коли в нас іде дощ, на вулиці йде дощ, у нас в приміщенні теж іде дощ. Постійно, так як наш дах, практично його немає.
У таких умовах Оксана Іванівна працює вже 3 роки, а її колеги й того більше. Мерзнуть і працівники, і пацієнти.
Приходять люди на витвереження, як правило, ну, вони такі, що їм треба, щоб не було жарко, але вони теж замерзають, і ось ми їх повинні, даємо 2-3 одіяла, які в нас тут є, плюс одежа, і вони все одно кричать, що їм холодно. Холодно, дуже холодно. У нас навіть бувають такі моменти, коли на вулиці, наприклад, там 12 градусів, у нас в приміщенні 8. У нас там градусник висить, і 8.
700 тисяч гривень направлять із міського бюджету на капітальний ремонт покрівлі Центру детоксикації і медичного витвереження. Виділення коштів беззаперечно підтримали депутати на останній сесії міської ради.
Це перший крок, який ми робимо, це ми робимо дійсно дах, там ще дуже багато роботи, там і стеля, там і стіни, там дуже багато, і про утеплення там дуже багато ще питань є. Ну, це перший крок, який ми повинні зробити. Ми не можемо дозволити, щоб це здання завалилося. Там треба набагато більше, навіть архітектори, які говорили, кажуть, що можливо цього буде мало, треба ще, ще, ще. Но ті працівники, будівельники, з якими говорили, що це перший крок, нам цього хватить, каже, да, щоб дожити до наступного року, до весни, вам цього хватить. Да, нам треба зараз почати, тому що зиму, всі кажуть, воно не переживе.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.